Друзі, привіт! Маю знову свіжий автомобіль на продаж. Це чергове Renault Grand Scenic, дві тисячі дев'ятнадцятий рік виготовлення, один і сім дизель з автоматичною коробкою передач. Автомобіль тільки приїхав, пробіг автомобіля складає сто п'ятдесят тисяч кілометрів, це семимісна версія. Зараз вам покажу його детально. Забіжу наперед, скажу, автомобіль без підкрасів, так як ви всі любите. Капот сколів немає, не посічений, автомобіль не полірувався. Фари тут ксенон, також є омивачі, є передній парктронік. Покажу вам так здалеку, щоб ви побачили, автомобіль в дуже гарному вигляді, також і стані. Диски в автомобіля двадцяті, резина літня, стан непоганий. Покажу вам він-код, ви зразу можете собі перевірити пробіг. Пробіг автомобіля, я вже говорив, сто п'ятдесят тисяч. Також є передня камера, яка розпізнає знаки, слідкує за полосами, є датчик дощу, датчик світла. Світло тут автоматично переключається. Так, пробіжимось по лакофарбовому покритті. Так, капот сто двадцять три, крила пластик, сто сорок два, сто сорок три. Також є безключовий доступ. Дзеркала тут складаються, вони з підігрівами. сто двадцять вісім, сто сорок дев'ять, сто двадцять чотири, сто тридцять дев'ять. Покажу вам зразу ззаду. Дуже гарний стан салону. Салон тканина в ідеальному стані, без подряпин, пошкоджень. Для задніх пасажирів є столики. Також є розетки для зарядки. Стеля автомобіля не подряпана, пороги від ремнів не побиті, як буває дуже часто. сто сорок чотири, сто тридцять дев'ять. Форкопа автомобіль немає, груз не тягав, коробку не вбивали, як то кажуть. Бампер без пошкоджень, без погрузочних царапинок. Пластик в автомобілі в ідеальному стані, якщо видно. Це є семимісна версія, як я вам говорив, сидіння складується. Також є клей-компресор присутній, полочка задня є. Також є аптечка, вогне, вогнегасника немає, в них аптечка і знак, трикутник аварійний. сто сорок, сто сорок. AdBlue автомобіль має. сто одинадцять, сто сорок один, сто двадцять дев'ять. Карти дверей не подряпані. Також пороги в ідеальному стані. Сидіння з цієї сторони також в гарному стані. Я навіть не знаю, чи там ззаду хтось сидів на них.
Так, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять. З сторони пасажира також все в гарному стані, сидушка не протовщена, пороги не поцарапані, панель нічого не прикручувалось, не приклеювалось. Крило пластикове, автомобіль повністю обслуговувався на Renault, є вся сервісна історія, також недавно є бірочка, був обслужений кондиціонер. Працює гарно. Так, кермо в ідеальному стані, як нового автомобіля. Світло дальнє, ближнє автоматичне, я вам вже говорив. Пробіг сто п'ятдесят сім тисяч. Помилок автомобіля немає ніяких. Є задня, задньої камери немає, парктроніки задні є. Також е, навігація в автомобіля присутня. Тут вже керується сенсором. Клімат тут двохзонний, є підігрів сидіння як водія, так і пасажира. Також е, круїз-контроль. Цей підлокітник він електричний. Є зарядочки, коробка тут стоїть семиступенева, вже з мокрим щепленням. Це не PowerShift попередній. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, питайте. Всім гарного дня і вдалих покупок.